Щорічно у третю неділю березня розпочинається Міжнародний тиждень здоров'я підлітків, головна мета якого – підвищити обізнаність про проблеми, з якими стикаються підлітки в усьому світі. Про особливості цього віку і поради, як підтримати підлітків, ми поспілкувалися із психологинею Анною Демченко.
Вони формуються, вони змінюються, трансформуються, таке слово, трансформуються. І під час цього потрібно знати, що відбувається з тілом і з ментальним здоров'ям, тобто з психікою, да? Що саме знати? Це перебудова гормонів, це повністю фізіологія змінюється, це дуже багато росту, де зростають кістки, зростають різні м'язи, і це біль, це може бути біль, яка усвідомлена чи не усвідомлена. Да? Тому перше – це знання про фізіологію, далі це знання про психічні стани, емоції і так далі.
Підлітковий вік або перехід у доросле життя вважається одним із найважкіших періодів життя дитини.
По віковій психології зазвичай, це дуже умовні цифри, зараз підлітки дуже швидкі, да? Зазвичай це до дев'яти, до десяти років це дитинство. Далі до двадцяти одного це підлітковий вік, але він може бути в шістнадцять, закінчитись вісімнадцять, да? І в двадцять один рік вважається доросла психологічна особистість, тобто це доросле життя. Якщо у вас дорослі діти, все, ви можете тільки запитати і пишатися їми, да? Але ніяких порад ви давати їм не можете.
У підлітковий період є перелік основних ризиків, пов'язаний із фізичним та психічним здоров'ям, соціальною адаптацією та самовизначенням.
Це може бути алкоголь, тютюнна залежність, да? Тобто це дитина е, шукає себе і вона може знайти якісь компанії, вона може знайти якесь токсичне спілкування, яке потім вона зрозуміє, що не потрібно було. Але на даний час е, вона може знаходити в цьому е, емоційне свою, емоційне, емоційне вираження. Вона може знайти в цьому емоційне вираження.
Психологиня Анна Демченко говорить, що батькам у роботі із підлітками варто перш за все починати із себе, адже підлітки наслідують поведінку дорослих.
Починати треба з себе, щоб батьки спочатку зрозуміли, чи у них є ресурс допомогти і підтримати свого підлітка. Тому що якщо є ресурс, ви допомога, ви опора, ви підтримка. Якщо його немає, потрібно спочатку запитати себе, а що у вас з нервовою системою, що у вас з тривожними станами, як ви з цього виходите, чи ви займаєтесь спортом, чи ви спите кожен день по шість-вісім годин. Тобто підлітки на вас дивляться як на зразок, вони вас діагностують і перевіряють ваші слова і ваші дії. І це дуже чесно, відверто.
Батьки повинні побудувати зі своїми дітьми довірливі відносини, розповідає психологиня.
Перше – це чесність, це спілкування, це говорити, як у вас, це виявляти свої емоції і ем, вести таку бесіду для того, щоб підлітки відповідали.
Но ненав'язливо, дуже ненав'язливо.
Часто в цей період підлітки закриваються в собі, відчувають себе самотні, відмовляються від спілкування з родиною, у них часто змінюється настрій. У цьому випадку батькам варто переглянути свої відносини із дітьми.
Наприклад, у вас є бутон квітки і має бути троянда. Ну ви же не заглядаєте в ці пелюсточки і не заглядаєте, що вона там робить, да, кожного дня. Тобто поважайте простір підлітка, поваж... запитуйте, знайомтеся, він формує нову особистість. Тобто йому щось може подобатись, те, чого ніколи не подобалось. І це перше, на що треба звернути увагу – запитати. Ну і теж такий приклад, знаєте, як от гусень, лялечка, метелик. Тобто вони зараз повністю змінюються. Ну не потрібно туди втручатися. Треба піклування, любов, і тоді, можливо, не факт, вам буде вдячність.
Також Анна Демченко дала практичний кейс, який використовує у своїй роботі.
Я ставлю два запитання батькам. Два. Перше запитання. Що ви бажаєте сьогодні або завтра почути від свого підлітка? Зазвичай це дуже приємні слова. Да? Я тебе кохаю, дякую, що ти є, дякую за твою допомогу, цінна твоя порада. Друге запитання. Що ви говорили вчора своєму підлітку або дітям? Почніть з себе. Спочатку ви кажете «я тебе люблю», а не очікуєте, що підлітки будуть вдячні.